Цієї ночі під атаки окупантів потрапили Криворізький та Нікопольський райони. Внаслідок ракетних ударів у Кривому Розі є загиблий та поранені. По Нікопольщині були обстріли, люди не постраждали.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська атакували Криворізький та Нікопольський райони. Три ворожі ракети вцілили в одне з промислових підприємств Кривого Рогу, внаслідок чого на місці прильоту виникла пожежа та зруйновано виробничий цех. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблого. Це 41-річний працівник. Також ще двох чоловіків та жінку було поранено. Зараз всі постраждалі перебувають у лікарні в середньому стані тяжкості. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені 47 рятувальників та 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки. По Нікопольському району вночі били з важкої артилерії, поціливши по Марганецькій громаді. На щастя, там минулося без постраждалих. Зараз рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують ці деталі.
Ну а згодом обласні телеграм-канали надали неофіційну інформацію щодо стану постраждалих в результаті ракетного удару по Кривому Рогу. Наразі у лікарні 44-річна жінка та 45-річний чоловік. Вони отримали різані рани. У 44-річного чоловіка уламкові поранення лівої кістки руки. Він від госпіталізації відмовився.